Слухай, дивись, відчувай, створюй, будь у колі своїх, живи за цінностями, концентруйся на тому, що підвладно тобі. Будуй майбутнє для своїх дітей. Модель життя для майбутнього світу в Україні. Sensitive Village. Продумане поселення для свідомих людей.
Вітаю! Мене звуть Антон Коростельов. Я представляю проект Sensitive Community Village. Це автономне екомістечко серед Прикарпаття зі всіма перевагами міста на природі. Трохи про себе. В мене двадцять один рік підприємницького досвіду. Захоплюючись духовним розвитком, йогою, ЗОЖ, ретритами та подорожами, я зрозумів свою справжню мрію, а може навіть призначення – будувати містечка, що змінюють парадигму життя, де люди розуміють сенс об'єднання та підтримки. Ця презентація саме про такий проект. Останні події, такі як пандемія та війна, підштовхують нас до ідеї будівництва енергоефективного автономного будинку з сонячними батареями, теплицями та сховищем для продуктів. Проте виникає питання, де його будувати?
Sensitive Community Village – автономне екомістечко в мальовничому та екологічно чистому куточку Прикарпаття, розташоване лише за тридцять дев'ять кілометрів від Івано-Франківська. Будинки тут будуються із солом'яних та глиняних панелей, використовуючи тільки природні матеріали – дерево, глину та камінь. Наше поселення і будівлі спроектовані за ведичними принципами васту, що забезпечує гармонію з природою, здоров'я та емоційне благополуччя. Ми поєднали знання минулого із сучасними інноваціями для створення комфортного середовища. У Sensitive Community Village буде розвинена інфраструктура, що забезпечить комфортне життя, фітнес-клуб, кросфіт-зона, спа, салон краси, лазні, басейн, зали для йоги та танців. Для дітей передбачені різноманітні ігрові зони, дитячий садок, школа, мотузковий парк, а також гуртки зліплення, гончарства, поезії та музики. Ресторан із трьохразовим харчуванням, органічною їжею з власних ферм, теплиць і пасіки.
Уявіть, скільки часу можна звільнити, коли все необхідне знаходиться в пішій доступності: коворкінг, офіси, хлібопекарня, піцерія та поштомат нової пошти. Наше екомістечко також буде мати лікувально-профілактичний напрямок. У аюрведичній клініці вам нададуть індивідуальний підхід, враховуючи ваш тип тіла та пору року. Тут підберуть оптимальне харчування та процедури, спрямовані на покращення здоров'я. Це допоможе вам досягти здорового і спокійного життя в гармонії з природою. Sensitive Community Village – це спільнота однодумців, де мешканці діляться знаннями, навичками та ресурсами, створюючи синергію, яка багаторазово збільшує можливості кожного.
Що таке Sensitive Community Village? Це містечко з максимально розвиненою інфраструктурою. Це енергоефективні будинки з екологічних матеріалів. Це продуктова автономія за рахунок власних теплиць, ферми, пасіки, садів. Це автономне електро та водопостачання. Це фінансова автономія завдяки внутрішньому бізнесу, фабрикам будівельних матеріалів та меблів. Це спільнота однодумців з акцентом на підприємництво, які розуміють важливість проживання на природі та в комфорті. Одна з місій нашого проекту – звільнити час. Ми, можливо, навіть не помічаємо, як міста забирають у нас час і здоров'я. Приблизно шоста частина життя йде на затори, переміщення, приготування їжі тощо. Проект Sensitive дозволить приділяти більше часу собі, родині, саморозвитку, відпочинку та оздоровленню. Уявіть, що все необхідне для комфортного життя знаходиться в пішій доступності. Ось приклад, як ми вирішимо проблеми низької якості їжі та витрат часу на покупки, приготування і прибирання. Ми створимо власні ферми, теплиці, пасіку та склад сухих продуктів на рік, а також ресторан з системою All Inclusive. Надлишок продуктів продаватимемо на ринок, що покриватиме витрати на утримання ферм і ресторанів. Оскільки ресторан і продукти вже наші, плата за їжу не потрібна. За нашими розрахунками, окупність проекту становитиме всього чотири роки. Наша головна мета – забезпечити фінансову автономію для ком'юніті. Ми залучили провідних спеціалістів для створення фабрик, що вироблятимуть солом'яні і глиняні панелі, а також дерев'яні вікна, двері та меблі. Ці матеріали будуть на двадцять відсотків дешевші від ринкових цін. А фабрики окупляться під час будівництва поселення та згодом почнуть приносити дохід.
Додатковий прибуток буде забезпечений завдяки готелю, ретрит-центру, аюрведичній клініці, харчовим напрямкам. Наші розрахунки показують, що місячний дохід буде щонайменше вдвічі більший за витрати на утримання поселення. Ми створюємо трьохступеневу систему енергетичного забезпечення від мережевого і гібридного до повністю автономного варіанту. Це дозволить ефективно та гнучко вирішувати питання споживання енергії в нашому містечку. А тепер трохи конкретики. У нас будуть апарт-будинки з апартаментами двох типів – двадцять та тридцять п'ять квадратних метрів. дванадцять типів планувань будинків від сорока квадратних метрів до ста шістдесяти трьох. Далі про саму технологію. Чому ми використовуємо технологію солом'яних панелей? Ця технологія схожа на звичайну каркасну, але замість хімічних утеплювачів ми застосовуємо солому, яку запресовуємо в каркас так, що вона не має можливості просісти. Стіни товщиною чотириста міліметрів, з обох сторін закриті глиняними панелями. Зовні фасади можуть мати будь-який вигляд – камінь, фальшбрус тощо. Інтер'єри оздоблюються глиняною штукатуркою. Такі будинки мають високу енергоефективність, екологічність і міцність. У будинку створюється сприятливий клімат для здорового життя. Наші будинки пропускають свіже повітря через стіни, зберігаючи його чистим без хімічних домішок, на відміну від інших технологій будівництва. Існують приклади будинків, побудованих за цією технологією, які стоять понад п'ятсот років. Керуюча компанія бере на себе всі турботи, пов'язані з будівництвом та управлінням. Набір команди, внутрішня безпека в містечку, всі питання сервісу та обслуговування, збереження природи, бухгалтерія, створення та управління соціальними проектами. Ми не маємо жодної прихованої маржі. Ми заробляємо двадцять відсотків від усіх витрат на будівництво містечка. Наша мета – зменшити витрати та знизити собівартість будівництва. Ми ведемо абсолютно прозору та відкриту фінансову звітність. Після завершення будівництва керуюча компанія зароблятиме двадцять відсотків від доходів внутрішньої інфраструктури і п'ятдесят відсотків від виробничих проєктів, а також ферми теплиць. Це обумовлено активною участю керівників і витратами на маркетинг та продажі для високої рентабельності. Sensitive Village включатиме вісімдесят апартаментів і двісті двадцять будинків. Попередня розрахована ціна квадратного метра апартаментів становитиме три тисячі сто доларів у стандартній комплектації, а будинків три тисячі сімсот доларів. У стандартній комплектації вже передбачені меблі та навіть постільна білизна. Ми також пропонуємо можливість індивідуального проєктування будинків і їх оздоблення.
Кожен квадратний метр надає частку у співволодінні нашою розвиненою інфраструктурою та дохідними проектами, такими як готель на вісімдесят номерів та тридцять будинків, ретритний центр, ресторан, спа, бані та спортивні заклади, теплиці, ферми, пасіка, фабрика меблів, вікон та дверей, фабрика солом'яних та глиняних панелей. Це не просто житло. Кожен квадратний метр приносить дохід. Ви стаєте частиною інноваційного ком'юніті, де комфорт, безпека та фінансова стабільність є пріоритетами. Важливо розуміти, що лише сорок три відсотки коштів йдуть на будівництво будинків. Інші кошти витрачаються на інфраструктурні об'єкти, благоустрій, альтернативну енергетику, підприємства, теплиці, ферми та купівлю землі. Роберт Кіосакі називає будинок пасивом, але не в нашому випадку. Житло в Sensitive Village – це вигідна інвестиція, яка генерує дохід і покриває витрати на комунальні платежі, доступ до фітнес-клубу, басейн, лазню, спа, коворкінг і триразове харчування в ресторані. Навіть проживаючи в будинку, ми зможемо окупити його приблизно за десять років. Які переваги такого містечка? Ми створюємо максимально комфортні умови для проживання та розвитку нас та наших дітей. Психологічний комфорт забезпечується автономністю, особливо у фінансових питаннях. Кожен з нас стає амбасадором проекту, допомагаючи просувати наші бізнес-ініціативи. Спільнота з єдиною метою має значно більше шансів на успіх, ніж індивідуальні підприємці. Разом ми станемо економічно стабільним суспільством з енергоефективним містечком та зможемо перестати забруднювати планету, наприклад, відмовившись від використання пластику. І це далеко не всі переваги. Тільки коли ми наповнені на сто відсотків енергією, то перебуваємо в креативному стані. Ви помічали, коли ми відпочиваємо на курортах все включено, чи просто мандруємо світом і дозволяємо собі все, то досить швидко переходимо в цей стан. Чому нам не створити умови, де ми зможемо цілий рік проживати як на курорті? Такий проект можливий лише завдяки сильній команді. Будівельну команду очолює технічний директор Андрій Червоненко, який має понад шістнадцять років досвіду в будівництві. Архітекторка Марина працює в цій галузі вже понад двадцять років, забезпечуючи високу якість проєктування та дизайну. Сергій Шерстньов, відомий як засновник компанії «Глинко», більше десяти років створює екологічні матеріали для будівництва. Сергій Поліщук понад десять років спеціалізується на солом'яних панелях і є експертом у цій сфері.
Управлінська команда також складається з досвідчених фахівців. Іван Пірков десять років у психології, відповідає за підтримку позитивного клімату в команді. Світлана Ражен понад п'ятнадцять років у сервісній роботі з клієнтами, відповідає за високий рівень обслуговування та взаємодії з вами. Руслан Калішенко допомагає в реалізації проекту, керує соціальними ініціативами та забезпечує розвиток соціальних напрямків, які є важливою частиною нашої стратегії. У команді є ще багато інших фахівців, і всі вони є кращими у своїй сфері. Приєднуйтесь до нашого ком'юніті, давайте разом змінювати світ на краще. Дякую за увагу!